Мій, я так репетірувала, я так переживала, це якийсь ужас. Вийшла, перечепилася. Я кажу, ви що, прикалуєтесь? Я думала, це спеціально. На вас підняли всі очі, а на неї реально підняли. Кажу, це ж перший прийом ен ел пі. Як звернути? Це ж срив авторитета.
Да.
А вона: я думала, ви це, кажу, все отрепетірували, ви так чітко. Ви розумієте, що до вас було тринадцять людей, це бу-бу-бу-бу-бу, тут ви падаєте всі.
Тільки вас і пам'ятають в цій всій історії.
Да, тіл... Да. Да. І тоді я зрозуміла, що, ну, типу, я це, коли їй сказала, я сама це перепрожила, це, я навчалась.
Ти знаєш, ти мене зараз вилікувала. Бо я колись, коли мені було п'ятнадцять чи чотирнадцять років, я на сцену мене підні...
Угу.
ну, щось там в українських е, цих, десь у клубі, там ми повинні були вийти на якийсь е, захід, і я впала. І перецепилася, і впала. І я це розумію. До, до сих пір, зараз я згадала це і думаю, ну так все, тільки мене і запам'ятали.
Угу.
Слушай, классно. У меня тут, у меня в октябре планируется выступление на триста человек, девочки, может мне упасть сначала?
Дякую, Іра.